Вітаю, друзі! Отже, сьогодні у мене, як ви бачите, пан гарбуз. Була сьогодні на базарі, і він мені посміхнувся, тож я вирішила його взяти і приготувати. Це каша мого дитинства. Коли я була маленькою, мені мама її часто готувала, тепер готую я її. Отже, як ви бачите, я почистила гарбуз, накришила дрібненько і вкидаю вже в киплячу воду. Нехай вариться. Раніше я його блендером подрібнювала, ну, а зараз ні. Добавляю щепотку солі, також добавляю цукор, як ви бачите, три ложки. А потім беру крупу. Сьогодні мені захотілося кукурудзяну, але хто любить, можна взяти і рис, і пшоно можна, тобто за вашим смаком. Мені сьогодні захотілося кукурудзяну кашу. А, беру теж столовими ложечками, добавляю, перемішую, добавляю, перемішую, дивлюся, щоб каша дуже добре проварилась у водиці. Потім я додаю молоко. Молоко за, теж за, за бажанням. Хто хоче густішу, то можна додати трошки менше молочка, хто хоче рідшу, то можна додати більше молочка. Я захотіла е, таку трошечки ріденьку кашку. Друзі, моя каша готова. Я нічого більше не додавала, тому що хотіла більш натурального присмаку, але можна сюди додати ще і гарбузове насіння, і родзинки, і ванільний цукор. Все, що вам забажається. Будьте здорові!